Оля, як завжди, радий бачити вас в нашій студії.
Дякую.
Прошу, проходьте. Наскільки Вінниця енергоефективна в порівнянні з іншими громадами України?
Той факт, що ми стали першим містом в Східній Європі, яке здобуло європейську енергетичну відзнаку, це для нас є показником, в якому ми рухаємося, щоб досягти кліматичної нейтральності та енергоефективності.
Першими бути важко.
Це велика відповідальність.
Зелений курс для нашої громади на часі.
На часі завжди, тому що екологія, життя, здоров'я – це передусім.
Куди він нас приведе?
Приведе до покращення якості нашого життя. Ми переоцінимо і зрозуміємо, над якими чинниками в екології ми маємо приділяти більшу увагу і не допускати втрати тих природних ресурсів, які ми маємо сьогодні в громаді.
Вітаю, ви дивитеся програму «На часі» на телеканалі «Віта». У студії працює Олександр Бойцун. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році Вінниця отримала європейську енергетичну відзнаку. Так, наше місто стало першим в Україні, яке пройшло відповідну сертифікацію та отримало цю відзнаку. Вінниця також першою задекларувала зелений курс громади і почала впроваджувати заходи, що відповідають стандартам Європейського зеленого курсу. А наприкінці січня цього року наше місто стало першим в Україні, де відкрили регіональний офіс декарбонізації та енергоефективності. Тож про це і не тільки спілкуємося сьогодні із директоркою департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольгою Ремешевською. Я вас вітаю.
Вітаю, Олександре.
Як я вже встиг зауважити, двадцять п'ятого січня Вінниця стала першим містом в Україні, де відкрили офіс декарбонізації та енергоефективності. Що встигли зробити на його платформі за ці місяці і які будуть стратегічні цілі його діяльності?
Насправді, дійсно, офіс вже працює трошки більше місяця. За цей період ми впорядкували наші плани роботи, яким чином ми будемо взаємодіяти. Підключили до співпраці вищі навчальні заклади, на базі яких практично можна проводити навчання, семінари, лекції. Проводимо консультування наших мешканців та суб'єктів господарювання. А стратегічною ціллю є максимальне впровадження енергоефективних заходів в нашій громаді.
Чи були обрані якісь пріоритетні напрямки в роботі цього офісу, якими вони будуть?
Пріоритетними напрямками є максимальне забезпечення енергоефективних заходів в різних галузях, це раціональне використання паливно-ресурсних паливних матеріалів, так, і безпосередньо впровадження новітніх технологій в сфері відновленої енергетики чи взагалі енергоефективності в цілому.
Матеріалів. Ми розуміємо, що попри будь-який час, навіть ось такий надзвичайно складний, який проживає зараз наша країна, зелена трансформація дуже важлива. Вона важлива як для всього світу, так і для нашої країни і громади в тому числі. Наскільки успішно вона зараз відбувається у Вінниці?
Так як ви зазначили на самому початку, ми задекларували зелений курс, і основна мета зеленого курсу і впровадження в нашій громаді – це саме є зелений перехід та досягнення кліматичної нейтральності. В цьому напрямку ми теж поступово працюємо, адже двадцять другий рік, на, на жаль, не дав повноцінно реалізовувати багато задумів, планів, які в нас були передбачені. Але в напрямку сталої та екологічної е, інфраструктури в напрямку транспорту ми активно працюємо. Це і заходи з енергоефективності, це проведення енергоаудитів житлових будинків, це впровадження концепції розвитку малих річок, це оцінка вразливості громади до змін клімату. Всі ці документи і всі ці, вся ця робота була протягом останніх років. Тому в напрямку зеленої трансформації ми активно рухаємось.
Ми знаємо, що Вінниця часто є тою титульною громадою, на яку рівняються інші, зокрема і в плані впровадження енергоефективності і впровадження всіх заходів, на які спрямований зелений курс громади, на який ми орієнтуємося, мається на увазі європейський зелений курс. А які напрацювання, передбачені <clears throat> національним планом заходів по енергоефективності, вже має Вінниця, якими може похизуватися і поставити як приклад для інших?
Ну, перш за все, ми можемо зазначити, що одним із напрямків це є впровадження енергетичної сертифікації будівель. Коли ми проводимо відповідну сертифікацію, розуміємо, які потреби, які заходи потрібні для цього. Подалі це впровадження інноваційних технологій в сфері енергоефективності. Це теж важливий дуже чинник, який необхідно впроваджувати. В рамках впровадження енергоменеджменту та енергомоніторингу дуже важливо покращувати кваліфікаційні вимоги фахівців, які працюють на підприємствах чи в організаціях. Адже від цього залежить, як далі буде розвиватися підприємство, які заходи будуть впроваджуватись, чи буде дійсно це ефективним. Тому впровадження енергоменеджменту і самого моніторингу – це теж дуже важливий чинник. Ну і основним теж моментом, який в цьому напрямку є, це впровадження, підтримка і стимулювання бізнесу в частині енергоефективних заходів.
Хочу поговорити також про дуже цікавий <clears throat> інструмент, а саме онлайн-чат з питань енергоефективності та збереження. Як він працює у Вінниці, де його можна знайти, кому і як звертатися по консультацію до цього чату?
Ми придумали самостійно цей чат, щоб створити додатковий майданчик, да, комунікацію з нашими мешканцями чи суб'єктами господарювання, які дадуть можливість налагодити цей короткий діалог, щоб не витрачати час прийти в міську раду, наприклад. Да. І наші мешканці в цьому чаті ставлять свої запитання від примітивних до якихось більш складних. Офіційно нас можна знайти на сторінці Вінницької міської ради в сервісі «Енергоефективність», де наші фахівці з дев'ятої до сімнадцятої години протягом понеділка та п'ятниці можуть надавати відповідні оперативні відповіді.
Ви сказали, що ці запитання, які ставлять жителі нашої громади, вони дуже різноманітні.
Так.
А що найчастіше запитують? Чим звертаються?
Ми розуміємо, що ми проживаємо в умовах війни і е, багато людей, на жаль, не має тих фінансових можливостей для впровадження якихось глобальних енергоефективних заходів, де потребують великого фінансового інвестування в той чи інший захід. Для цього ми рекомендуємо, як поетапно і з чого можна почати цей процес. Це питання стосується від примітивних побутових, як можна економити енергетичні ресурси, наприклад, у себе в домівках. Ну, ми всі знаємо прекрасно, що зараз є пропозиція замінювати лампи розжарювання на лед-лампи. Тобто це є економія, а самі лед-лампи вони служать в п'ять-вісім разів довше. Щодо примітивних таких заходів, як, наприклад, закип'ятити чайник. Якщо треба тобі тільки одна склянка води, достатньо її закип'ятити, тому що якщо ми кип'ятимо повний чайник, це витрачається або газ, або електроенергія значно більше, ніж від твоєї потреби на поточний момент. Стосовно великої побутової техніки, да, в кого є можливість на сьогодні день, на сьогоднішній день е, теж прискіпливо до цього відноситься, тому що останнім часом вже в магазинах ми можемо спостерігати, що на упаковці самого побутового приладу зазначена класифікація енергоефективності. Це теж показник того, що ми можемо на що орієнтуватись. І ми рекомендуємо використовувати та купувати такі прилади від класу А плюс плюс і вище. Тобто це заощадить кошти в домівках. Якщо ми говоримо про розетки, ну це, здається, всі розуміють, що у всіх все ввімкнено, але не завжди ми цим користуємося. Але якщо прилад знаходиться в режимі сну, наприклад, він теж використовує електроенергію. Якщо ми говоримо про пилосос і його мішок на третину повний для збору пилу, то насправді він вже на сорок відсотків більше споживає електроенергії. Здавалось, прості елементарні речі, які можна вже сьогодні впроваджувати в своїх домівках.
Е, Більш складні – це питання, які стосуються утеплення будинку. Якщо це багатоквартирний житловий будинок, ми розуміємо, що людині потрібно кудись звернутися. От ми допомагаємо, куди саме звернутися, з якими питаннями, що необхідно в першу чергу зробити. Якщо це управляюча компанія, то відповідно можна скласти перелік першочергових заходів і здійснювати поетапний ремонт, утеплення саме будинку. Якщо ми говоримо про напрямок О С Б Б, це вже більш така, більша така організаційна форма, яка є, яка може врегулювати ці питання самостійно з власного фонду, або звернутися до міської ради і прийняти участь у програмі розвитку О С Б Б і скористуватися пільговим кредитом. І за рахунок цього кредиту вже зробити більш глобальні заходи для великого багатоквартирного будинку. От, от такого характеру і є питання від наших мешканців.
І ваші спеціалісти готові всеосяжно відповідати на кожне із них.
Саме так.
Ми розуміємо, що шлях до змін, в тому числі і покращення енергоефективності, змін, які призведуть до енергоощадності, починається з нас особисто, з кожного з нас. Так. Але наскільки сумлінно до цього питання ставляться також і представники середнього та великого бізнесу нашої громади, ті, хто споживають достатньо велику кількість електроенергії, в тому числі і ресурсів.
Насправді, дві тисячі двадцять другий рік, а саме кінець цього року, коли бізнес, ну і так як мешканці всі разом відчули проблематику в енергетичній системі, і ми розуміли, що призупиняється бізнес, вже немає того об'ємного виробництва. А ми розуміємо на сьогодні, що економіка – це основне таке джерело життєдіяльності нашої країни, яка ми, ми маємо постійно його підтримувати в активній позиції. І оці всі виклики спонукали наш бізнес швидко відреагувати на поточну ситуацію і е, приходити до якихось нових технологій, які, можливо, не так були популярні в попередні роки. Це е, я кажу про встановлення сонячних електростанцій. От на сьогоднішній момент близько сорока шести суб'єктів господарювання вже встановили сонячні електростанції загальною потужністю десять з половиною мегаватт. Це достатньо велика кількість. І з кожним днем ця кількість збільшується. А враховуючи, що Вінницька міська рада запровадила порядок часткової компенсації за встановлення саме таких сонячних електростанцій для мікро, малого та середнього підприємства, бізнес ще має можливість далі інвестувати отримані кошти в розвиток відновлених джерел енергії або інших енергоефективних заходів.
Це гарна мотивація для них користуватися цими проектами і залучати їх до свого бізнесу. А наскільки відновлювальна енергетика себе зарекомендувала за цей час і які відгуки від представників бізнесу? Чи задоволені вони тим, що долучилися до цього?
Ну, враховуючи, що період встановлення – це протягом дві тисячі двадцять третього року, можливо, не такий великий період і пройшов, але кількість таких суб'єктів господарювання збільшується з кожним місяцем. І ми розуміємо, наскільки, наприклад, європейські країни активно використовують такі альтернативні джерела енергії. І ми розуміємо, що це певний потенціал для розвитку і підтримки, і певної гарантії того, що завтра при будь-яких умовах підприємство буде працювати. Люди будуть отримувати заробітну плату, податки будуть надходити до бюджету, і далі місто буде підтримувати і Збройні сили України, і направляти кошти на розвиток нашої громади.
Потрібно розуміти, що є ті ресурси, які вичерпні, а є ті, які безмежні, якщо говоримо про сонячну енергію, про вітрову і так далі. І добре, що наша громада в тому числі задає у цьому теж певний вектор. Але не варто забувати і про те, що ми залишаємо по собі, коли користуємося тими всіма благами цивілізації. На початку лютого у Вінниці ви, зокрема, прозвітували про гідрологічні дослідження водних об'єктів. Про що, про що йшлося у цьому звіті?
Це продовження нашої роботи в рамках концепції розвитку малих річок до дві тисячі тридцять п'ятого року. Ми провели попереднє дослідження і зрозуміли, що у нас шістдесят чотири водних об'єктів, а серед них двадцять п'ять були не визначені з юридичним статусом. То саме оці дослідження, які були проведені фахівцями басейнового управління річки Південний Буг, дали нам можливість зрозуміти, чи це просто потічок, чи це дійсно мала річка, чи це е, якісь стічні стоки. І за рахунок цього ми провели відповідні дослідження, визначили статус цих водних об'єктів, і далі ці об'єкти будуть внесені до Державного реєстру водних об'єктів.
Якщо говорити про їх збереження, то у Вінниці також діє програма охорони навколишнього середовища, саме Вінницької територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки вона розрахована. І в її рамках відбувається традиційна не стільки дослідження, скільки перевірка водних об'єктів. Де саме, хто і як довго буде проводити ці перевірки?
Дійсно, в рамках даного рішення передбачається обстеження водних об'єктів, саме вісімдесяти шести об'єктів на території нашої громади, в рамках якого ми плануємо перевірити стан водних об'єктів і прибережно-захисних смуг. До даної роботи ми долучили наших фахівців з муніципальної варти, з Вінниця Зеленбуд, шляхового управління, з Департаменту комунального господарства та благоустрою, Інституту розвитку міст та інших дотичних до цього питання колег, з якими спільно вже виходимо на об'єкт і перевіряємо, в якому стані він перебуває. Тому що ми розуміємо, сьогодні це так, а рік назад було по-іншому. І ми сподіваємося, що кожна наша подальша перевірка буде все-таки задовільняти нас своїми результатами, що люди все-таки будуть дбайливо ставитись до природи, до водних об'єктів, до прибережних захисних смуг.
Дуже хочеться, щоб ця динаміка була позитивна, щоб ви за черговою перевіркою не знаходили якихось там додаткових е, негативних явищ, в тому числі. А от стосовно цьогорічної, що вдалося м, побачити, що вдалося вияснити?
На сьогоднішній момент ми здійснили сім перевірок водних об'єктів. На жаль, є певні порушення і є один припис, де на прибережній захисній смузі було встановлено гноєсховище, що порушує природоохоронне законодавство.
Порушення?
Також було складено чотири протоколи за захаращення прибережно-захисної смуги, за те, що стоки домогосподарства впадають в певний водний об'єкт, і за несвоєчасну викачку з вигрібних ям, яке теж має вплив на довкілля і на поряд, на поряд які знаходяться водні об'єкти.
Який наслідок для е, жителів цієї території, які отримали припис? Вони просто сплатять штраф і залишать потім ці е, вигрібні ями на тому ж місці?
Я сподіваюся все-таки на сумлінність наших містян і подальшу долю тої води, яка впадає, ну, переважно з цих малих річок саме в Південний Буг, який є і джерелом нашого міста, да, нашої громади. Але ми не маємо забувати, що річка і далі продовжують в нижчі по течії, є інші громади, є інші міста, які теж використовують цю воду. Тому для нас дуже важливо, щоб люди розуміли, яку шкоду вони задають екосистемі води, да, і прибережно-захисних смуг. Ми сподіваємося на сумлінність і не хочеться нашу роботу побудовувати виключно за рахунок штрафів. Да, штрафи вони є, але можу сказати, та шкода, яка задіюється навколишньому середовищу, і ті штрафи, ну, вони занизькі, об'єктивно. Тому сподіваюся на розуміння наших мешканців, щоб вони встановили відповідні вигрібні ями до стандартів, щоб вони своєчасно викачували. Адже з цієї річки, да, основної, де ми беремо воду, харчуються їхні діти, онуки, і це подальше здоров'я їх.
Зокрема, малі річки нашої громади – це є тими водними артеріями, які живлять а, основну річку, Південний Буг.
Так.
І в якому стані зараз ці всі річечки, струмки і джерела Вінницької громади?
Ну, для того і ми і зробили концепцію, тому передувала це перегляд і дослідження, що в нас є, в якій кількості і в якому стані. Обстеження, які ми проводимо, це теж дає показник того, щоб ми переконалися, що воно в задовільному стані. Якщо ми бачимо сміттєзвалище, чи захаращення, чи повалені дерева, відповідні служби відразу реагують на ці виклики, розчищують територію, доглядають, і ми сподіваємося все-таки на сумлінність. Ну, якщо буде потрібно, будемо встановлювати відповідні знаки, щоб люди розуміли, що цього робити не потрібно. Це шкодить не комусь, а саме нам. Тому що від водних об'єктів, від цього джерела водопостачання залежить наше здоров'я.
Дуже часто в нашій громаді організовуються різноманітні толоки, заходи про, по прибиранню прибережних е, смуг і, і тому подібне, річок, малих річок в тому числі. Е, наскільки важливо приділяти увагу їхньому стану і, зокрема, зважаючи на те, що зима минула, розпочинається весна, а часто весна показує те, хто смітив до цього. Чи плануєте в майбутньому організовувати щось подібне?
Так, однозначно просвітницька інформаційна робота ніколи не буває зайвою. Чим більше ми будемо власним прикладом показувати цю роботу, прибирати, доглядати чи спонукати людей, щоб вони не смітили, від цього, я так думаю, що там через декілька років нам не буде що робити, обстежуючи ці водні об'єкти, тому що там буде все чисто, і та вода, яка протікає, вона дійсно буде чистою, і вона буде живити нашу основну артерію, річку Південний Буг. А місця біля річок, малих річок, чи великих, чи озер, чи ставків, вона буде просто місцем для інтеграції у міський простір, де люди будуть відпочивати, насолоджуватися природою в нашому місті.
Дуже надіюся, що усі жителі нашої громади і гості в тому числі будуть сумлінно ставитись до збереження навколишнього середовища і часто долучатися до тих акцій, які ви організовуєте по його прибиранню і відновленню. Знаю, що у Вінниці стартувала розробка плану управління відходами для громади. На який термін це, цей план розрахований і що в себе буде включати?
Це дуже важливе питання для нашої громади, для України в цілому, тому що управління відходами, на жаль, потребує зараз дуже великих змін в певних законодавчих актах, тим паче, що на шляху до євроінтеграції у нас дуже високі вимоги, і ми маємо вже покроково здійснювати цю роботу. Ми розуміємо, що деякі законодавчі акти ще на доопрацюванні, чи опрацьовуються, чи потребують там затвердження. Ми вже розпочинали, розпочали цей процес, адже управління відходами – це для нас створення відповідної політики для нашої громади по поводження з відходами. Тому що насправді відходи є різних категорій – від побутових, будівельних, небезпечних, що дуже небезпечно для наших містян, і інші там комп'ютерна техніка, і інші види таких відходів. І для кожної з таких категорій необхідно придумати механізм, алгоритм, як необхідно взаємодіяти з ним. Чи це створення сортувальних станцій, чи це відповідне створення чи стимулювання бізнесу, які будуть займатися переробкою вторинної сировини.
Що робити з небезпечними відходами? Теж шукати підприємства, які мають на це відповідні ліцензії, які е, добросовісно будуть вивозити, переробляти небезпечні відходи. І наша громада тоді стане більш чистішою і буде чіткий алгоритм розуміння, як з якою категорією е, відходів необхідно е, діяти. Тому цей план для нас дуже буде важливим, і ми сподіваємося, що і наші мешканці долучаться до обговорення цього проекту рішення, і це буде дійсно дієвий такий механізм для нашої громади.
Ми пам'ятаємо добре, як колись давно Львів не знав, куди діти власні побутові відходи. Ми розуміємо, що така участь навряд чи чекає нашу громаду, але зрештою, які виклики майбутнього? Чи буде увага зосереджена більше на, якщо говорити про побутові відходи, ті, що ближчі для жителів нашої громади, на їх вивіз на полігони, на звалище, чи це дійсно <clears throat> буде більше впроваджуватися заходів стосовно сортування та вторинної переробки?
Ну, поточна ситуація на сьогоднішній день – це наявний діючий полігон в, в селі Стадниця, це де просто захоронюється і там сортується деяке сміття. Але наша мета все-таки створити, побудувати, знайти інвесторів, хто зможе допомогти нам в реалізації цього проекту. Це створення сміттєпереробного заводу, де буде відбуватися мінімальна кількість захоронення, а в основному буде приділятися увага переробці, можливо, компостуванню і інших видів, які екологічно чисті. Тому для нас дуже важливо зараз залучити саме таких фахівців з європейських країн чи інших країн, які мають досвід в цьому напрямку щодо впровадження таких сучасних технологій по переробці чи сортуванню сміття.
Якщо говорити про залучення ресурсів, то хто буде долучений до розробки саме плану управління відходами нашої громади?
Саме ключове, що ми завжди притримуємося в нашій роботі, ніколи не приймати одноосібно рішення. Да? Ми долучаємо спільноту і науковців, екологів, це громадські організації, підприємства, які займаються чи сортуванням, чи переробкою, чи збором вторинної сировини. Це люди, яким, можливо, просто не байдужі, і в них є якісь конкретні рішення щодо вирішення цього питання. Це можуть бути міжнародні партнери з досвідом, які вже мають в себе такий полігон чи такий завод, і вони знають, як з цим працювати. Тому тут максимально ми будемо долучати різних експертів з різних сфер, які можуть допомогти нам розробити якісний документ, який буде в подальшому приносити користь для нашої громади.
Дозволю собі зауважити, що європейський зелений курс і зелений курс нашої громади – це як той дороговказ, який показує, куди нам потрібно рухатись і до чого нам потрібно прагнути. Але скажіть, чи війна сильно сповільнила темпи впровадження зеленого курсу у Вінницькій громаді?
Я думаю, що війна не тільки сповільнила в напрямку зеленого курсу, але й в багатьох сферах, тому що перший рік війни, на жаль, для всіх нас був непередбачуваний, і ми не знали, як далі рухатись. Багато напрямків діяльності міської ради були переформатовані і реагували на поточні ситуації. Але вже з двадцять третього року ми активно розпочали відновлювати роботу в напрямку дорожньої карти зеленого курсу і поетапно реалізовувати ті заходи, які ми передбачали. Ключове, що ми розуміємо, які виклики перед нашою громадою і перед Україною на сьогоднішній день в нас є. Це, перше, це оборонна здатність нашої країни. Тому вектор і фінансування спрямовується саме на цей напрямок. Ми розуміємо, що для напрямку екології, можливо, настільки ми можемо використовувати бюджетні кошти. Тому зараз ми активно працюємо з містами-побратимами, містами-партнерами чи іншими організаціями донорськими, чи приймаємо участь у грантах, які нам можуть допомогти розробити саме основу, фундамент оцих документів, які далі, по яким ми далі будемо працювати і впроваджувати вже заходи. Тому це дуже важливо в сьогоднішній момент. Ми не призупинили, ми навпаки напрацьовуємо і активно напрацьовуємо ці документи.
Вірю, що попри цей тернистий шлях ми таки будемо продовжувати рухатись. Я вам дякую за візит у цю студію і за нашу розмову.
Дякую. Щиро дякую.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні спілкувалися про енергоефективність, енергозбереження, про захист і відновлення довкілля нашої громади безпосередньо разом із директоркою департаменту відновлення та розвитку місь... Вінницької міської ради Ольгою Ремешевською. Пам'ятайте, що будь-які зміни, в першу чергу позитивні, розпочинаються з вас. Бережіть природу, довкілля і дбайте в тому числі про енергоефективність та енергозбереження. Це була програма «На часі». Мене звати Олександр Бойцун. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося з вами вже у наступних випусках.